Привіт! У цьому відео розповім тобі про, не побоюсь цього слова, легендарне наукове дослідження, яке розпочали науковці з Гарвардської школи медицини 50 років тому. І триває воно досі. Це дослідження здоров'я медсестер, і воно одне з найбільших, найтриваліших і найавторитетніших наукових досліджень серед тих, які коли-небудь проводили, оскільки за весь час свого існування воно охопило понад 280 тисяч людей. А науковці, які його проводять, визнані в усьому світі. За результатами цього дослідження було встановлено зв'язок між способом нашого життя і розвитком ракових клітин, а також установлено вплив нашого раціону на розвиток інших смертельних захворювань, зокрема серцево-судинних. Майже за 50 років дослідження науковці дійшли до висновку про те, що в залежності від того, що ми їмо, наше харчування може впливати на розвиток різних захворювань, так і на їх запобігання. Саме тому за результатами дослідження здоров'я медсестер науковці сформували так звану тарілку здорового харчування. Це харчові рекомендації, які базуються на проведеному дослідженні і сприяють покращенню здоров'я та схудненню. Якщо хочеш, щоб я відправила тобі безкоштовно цей файл у гарній якості, додивись це відео до кінця і я скажу тобі, як можна його отримати. Цей файл ти можеш використовувати під час складання свого меню. Зараз детально розповім, як науковці рекомендують складати своє меню. А ти поки підпишись на мій канал, оскільки тут я ділюся величезною кількістю корисної та науково підтвердженої інформації щодо харчування, схуднення, здоров'я і досягнення цілей. А тепер до суті відео. Перша харчова рекомендація звучить так. Додай у свій щоденний раціон так багато овочів, як тільки зможеш. Дуже важливо, щоб до кожного прийому їжі ти додавала овочі різного виду і кольору. Не обмежуй свій раціон тільки огірками і помідорами, оскільки так він буде недоотримувати величезну кількість поживних речовин. Огірки і помідори – це, звісно, добре, але набагато краще насичувати свій організм усією палітрою поживних речовин. Це ти можеш зробити тільки у тому випадку, якщо у твоєму раціоні будуть овочі різного виду та кольору. Тому додавай у свій раціон різноманітні овочі: гриби, баклажани, кабачки, хрестоцвітні овочі та багато інших. І постійно додавай нові кольори. Вони повинні бути завжди різними. Ще одне важливе питання, яке я часто чую від дівчаток, з якими співпрацюю на індивідуальному супроводі. У якому вигляді споживати овочі? Тут дуже проста відповідь. Усі овочі, які ти можеш з'їсти сирими, намагайся їсти саме у такому вигляді. А ті, що потрібно готувати, не піддавай сильній термічній обробці, оскільки чим більше ти будеш їх готувати, тим більше поживних речовин вони втратять.
З фруктами така ситуація, як і з овочами. Їх повинно бути багато, а також вони повинні бути різного виду і кольору. Яблука і банани – це чудово, але ще краще буде для твого організму, якщо ти постійно будеш їсти сезонні фрукти і змінюватимеш їх кольори. Особливо пам'ятай про ягоди, оскільки саме вони мають найбільше життєво необхідних поживних речовин. Якщо уявити звичайну тарілку, то рівно половину тарілки під час кожного прийому їжі повинні складати овочі і фрукти. Так ти зможеш наповнити свій організм усіма вітамінами, мінералами, антиоксидантами, фітонутрієнтами та іншими поживними речовинами, які лише в комплексі круто працюють і насичують твій організм, а також запобігають серцево-судинним, онкологічним і багатьом іншим захворюванням. Як кажуть досвідчені лікарі, набагато простіше запобігти появі будь-якого захворювання, ніж пізніше його лікувати. Тому обов'язково кожного дня їмо овочі і фрукти. Потрохи переходимо до цікавого. Я більш ніж впевнена в тому, що коли ти тільки побачила на картинці слово «білок», одразу подумала про м'ясо, оскільки саме воно в більшості випадків асоціюється з білком і чимось корисним. Але ні, під час дослідження здоров'я медсестер вчені дійшли до висновку, що найкращим джерелом є бобові. Це нут, квасоля, горох, сочевиця, боби та багато інших, а також горіхи, риба і в меншій мірі птиця. Червоне м'ясо науковці наполегливо рекомендують виключити з свого раціону або хоча б зменшити його споживання до одного разу на тиждень. Під час дослідження було встановлено, що червоне м'ясо в багатьох випадках виступає в ролі канцерогена. Це ті речі, які підживлюють ракові клітини, які є в організмі кожної людини. Іншими словами, канцерогени є їжею для ракових опухолей, які з самого народження перебувають у нашому організмі в сплячому режимі. Щоб не розбудити їх, краще виключити з раціону червоне м'ясо і мінімізуй інші продукти тваринного походження. Злаки – це та тема, яка обросла найбільшою кількістю міфів. Щоб у всьому цьому розібратися і зрозуміти, які злаки можна їсти, а від яких краще відмовитись, тобі потрібно запам'ятати те, що злаки поділяються на два види. Перший – це цільні злаки, тобто в такому вигляді, як їх створила природа. Гречка, перловка, пшоно, овес, кіноа та інші. Такі злаки можна сміло їсти. Другий вид злаків – це ті, які піддали сильній обробці – хлібобулочні вироби, більшість каш та інші. 99% перероблених злаків є харчовим сміттям, і вони не те, що не приносять користі твоєму організму, вони навіть завдають непоправної шкоди, у тому числі сприяють ожирінню, а воно є основною причиною розвитку діабету другого типу.
Завжди, коли хочеш пити, пий звичайну воду. Бажано не з крану, якщо не хочеш мати проблеми з нирками. Вода повинна бути основним твоїм напоєм. Можна додавати чаї в раціон, але тільки ті, які потрібно самостійно заварювати, а також каву. І п'ємо все це без додавання цукру, сиропів і молока. За результатами дослідження здоров'я медсестер вчені рекомендували мінімізувати або виключити з раціону молочні продукти, оскільки вони містять кислоту, для переробки якої організм бере велику кількість кальція з твоїх кісток. Відповідно, вони стають щораз слабшими. Науковці рекомендують під час приготування страв використовувати у помірних кількостях оливкову олію. У той же час наполегливо рекомендують виключити з раціону вершкові та інші види масла, а також обмежити споживання трансжирів. Трансжири містяться практично в усіх магазинних соусах, фастфудах, смажених в олії стравах та багатьох інших продуктах. Щоб даремно не витрачати твій час, можеш пошукати в гуглі, в яких продуктах містяться трансжири. Особисто я мінімізувала використання будь-яких олій в своєму раціоні, оскільки є дуже багато наукових досліджень, під час яких встановлено, що з олією і навіть оливковою не все так просто, і, м'яко кажучи, вона не сприяє покращенню здоров'я. Важливою складовою тарілки здорового харчування, яку розробили вчені, є фізична активність. Щоб бути фізично активною, тобі не потрібно цілими днями сидіти в спортзалі. Потрібно просто достатньо рухатись. Проходь щоденно 10 тисяч кроків у темпі швидкої ходьби. Це такий темп, коли серцебиття пришвидшується, але при цьому ти можеш спокійно спілкуватися з кимось, не задихаючись. Можеш проходити більше 10 тисяч кроків? Роби це. Це той момент, коли чим більше, тим краще. Намагайся підніматись на потрібний поверх по сходах, а не ліфтом, навіть якщо ти живеш високо. Я кожного дня по 3-4 рази спускаюсь і піднімаюсь по сходах на 12-й поверх. Додатково находжу біля 20 тисяч кроків і декілька разів на тиждень проводжу повноцінне тренування. Ні в якому разі не засмучуйся, якщо ти поки не можеш так. Я теж не завжди так могла. Почни з 10 тисяч кроків і поступово збільшуй навантаження, але дуже важливо робити це кожного дня. Надіюсь, що тобі сподобалось це відео і ти підтримаєш його своїм лайком, підпишешся на канал і натиснеш на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних відео, які я вже підготувала для тебе. А розроблену науковцями тарілку здорового харчування ти можеш забрати в описі до цього відео.